Сьогодні у нас забіг присвячений пам'яті загиблого нашого випускника, випускника військового інституту, Житомирського військового інституту дві тисячі одинадцятого року, майстра спорту України з багатоборства В С К Олександра Буська. Олександр Бусько е, загинув у двадцять другому році, захищаючи честь України, проходячи службу е, в спецназі е, Головного управління розвідки України. Зареєструвалися військовослужбовці, ветерани війни, е, учасники бойових дій, представники Житомирського військового інституту, а також десантно-штурмових військ. Для е, військовослужбовців е, постійного складу, це офіцери, військовослужбовці за контрактом, для них і чоловіків, і жінок два з половиною кілометри. Для курсантів, військ-, офіц-, е, курсантів чоловіків п'ять кілометрів, для курсантів жінок два з половиною кілометри. Для ветеранів війни дистанція два з половиною кілометри.
Мій чоловік дуже багато займався спортом, він був майстром спорту, тобто більшу частину свого свідомого життя він їм займався професійно. Мені, як його дружині, дуже гордо сьогодні знаходитись тут і розуміти, що цей захід присвячений саме йому. І, наскільки я зрозуміла, він тепер буде проходити на щорічній основі. Тобто це буде захід, захід конкретно імені Олександра Буська. Я вважаю, що він дійсно достойний, щоб цей захист був саме в честь його, тому що з дві тисячі чотирнадцятого року він стояв на захисті нашої країни.
Ну, сьогодні я буду бігти два з половиною кілометри за свою віковою категорією, вже мені не двадцять років, була би більше. А захід дуже важливий і він внесе собі багато сенсів. Це пам'ять нашого випускника Житомирського військового інституту. Ми шануємо героїв. Я сам як ветеран війни і шаную своїх побратимів, які загинули. Це тімбілдинг дуже хороший, коли ми, співробітники інституту, офіцери, солдати, всі бачимо один одного в звичайній одягу, без форми. Це дуже зближує. Це популяризація здорового способу життя.
То ми можемо сьогодні ще один спосіб для того, щоб проявити себе десь в чомусь, показати, що ми здатні. От. А З іншої сторони, це подяка за те, що Олександр Бусько поклав наше поклав своє життя за наш мир.